Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд останнього туру турніру Global Chess League дві тисячі двадцять п'ять, який у нас щойно завершився, і турнір, який проходив в Індії. Багато було цікавих партій, кожен день у нас було декілька протистоянь, і сьогодні хочу показати дві партії по традиції. Перша партія буде Каруана Гукеш і друга партія Гірі проти Арджуна Ерігаїсі. Отже, давайте дивитися. Перша партія Каруана Гукеш, і в ній був сицилійський захист, що завжди приємно, але варіант не дуже, я б сказав так, гострий, а саме хід слон бе п'ять. Отже, слон бе п'ять, кінь де сім, рокіровка а шість, слон е два, кінь еф шість, де три і же шість. В принципі, ця схема не є дуже якоюсь небезпечною для чорних, і в них тут по дебюту, в принципі, повний порядок, коли білі так повільно розвивають свої фігури. Однак дивимось далі, білі після ходу де чотири захоплюють центр, і у нас виходить структура Маруци, доволі відома, пішаки е чотири та це чотири, але білі витратили багато темпів, щоб отримати цю структуру, у них перевага є, але зовсім невелика. І давайте дивитися, як ці позиції розігрувати. Я думаю, що за білих і за чорних є люди, які грають саме ці схеми. Отже, дивимось з вами далі. В принципі, все дуже логічно і стандартно роблять як білі, так і чорні. Ферзь п'ять, теж типовий хід, бе три. Перед ферзь п'ять було бе три, точніше, ферзь п'ять і отут а чотири. Ну, давайте поясню, в чому ідея цього ходу. Ідея в тому, щоб не дати, принаймні відразу, зіграти чорним бе п'ять. Стандартний план чорних в даних ситуаціях. Але після ходу бе чотири, точніше після ходу а чотири, якраз ми бачимо, що поле бе чотири прослабляється, і чорні це можуть використати. Наприклад, комп'ютер радить зіграти не дуже очевидно, але радить піти назад. Слон де два. Ну і в майбутньому є ідея кінь де п'ять, саме тому чорні відходять від цього протистояння зі слоном. Отже, дивимось далі, а чотири було в партії, позиція залишалась приблизно рівною, і отут класна дуже ідея від Гукеша, мабуть, Каруана її не помітив, це кінь аш два. Красивий хід, ну давайте покажу, в чому його ідея. Тут тактичний у нас є нюанс, ми граємо ферзь п'ять. Ферзь п'ять, далі з'їдаємо коня, якщо білі підуть на цей варіант, ну і оцінка, ми бачимо, мінус нуль п'ять, у чорних зайві пішаки, і в принципі доволі комфортна позиція.
Саме тому не зіграв у нас король аш два Каруана і зробив хід кінь де п'ять. Після довгих обміркувань. Отже, кінь де п'ять, ну, ферзь де вісім треба грати, іншого немає, всі інші ходи ферзя під бой, а далі було король аш два, і після кінь де п'ять в цій позиції так чи інакше білі втрачають коня на поле на полі де чотири за коня де п'ять. І от був вибір, якою все-таки яким пішаком з'їсти, або Е Д, або С Д. Вибір не дуже очевидний, обидва ходи мають місце бути, і частіше якраз в таких ситуаціях білі грають С Д, але в даній ситуації хід С Д, як зіграв Каруана, він не точний, краще було з'їсти пішаком Е. І що виявилося у нас після всіх цих варіантів форсованих, а виявилося те, що у чорних залишився зайвий пішак і, по суті, майже без компенсації білих. Але давайте дивитись далі, що у нас тут відбувалось. Ну, ми розуміємо, що мінятися з чорним завжди вигідно, коли у них зайвий матеріал. А, далі, ферзь це сім, ну, ідея банальна, це тура це вісім, ну, одна з ідей, можливо, не єдина, але план дуже логічний. Ферзь це один теж ферзь заходить доволі сильно, слон же чотири. Ну, взагалі класна партія від Гукеша. Тут єдине, що він міг зіграти ще точніше, тура це вісім, хід дуже логічний, зайняти вертикаль, ну і потім, наприклад, помінятись, тура це три в майбутньому. Ну, дуже класна позиція у чорних і перспективи великі на перемогу. В партії теж переміг Гукеш, але іноді діяв не ідеально. Отже, ферзь це п'ять, в принципі, теж гарний сильний хід, далі бе п'ять і тура це вісім, от як не дивно, саме в цій позиції вже комп'ютер вважає навіть помилкою, і краще зіграти еф шість, щоб забезпечити більшу безпеку свого короля. Але тура це вісім, в принципі, теж нормально. Далі було АБ, АБ, бе чотири, ферзь бе шість, еф п'ять, еф шість. Зараз вже зіграли так чорні. У білих було декілька ідей, наприклад, ферзь же п'ять в варіантах. І отут, в принципі, теж є деякі неточності, але позиція і так, і так доволі неприємна. Слон де три зіграв Каруана. І далі ферзь де чотири, от комп'ютер, наприклад, радить за чорних зіграти же п'ять. Теж неточність від Гукеша вже. же п'ять ідея в тому, що ми максимально закриваємо позицію на королівському фланзі, забезпечуємо безпеку якраз свого короля, і потім вже спокійно можемо грати на ферзь один. Однак в партії було ферзь де чотири, теж сильний хід, і далі Ну тут вже помилився у нас Каруана, зіграв слон де сім, теж логічний хід, але комп'ютер радить F G. І після ходу F G, якщо подивитись по компу, то оцінка майже рівна. Наприклад, H G, найбільш простий хід, і тоді, ну, різні варіанти, ферзь еф чотири або король жі один. І оцей ендшпіль, якщо помінятись на еф чотири, ми бачимо, що для білих, по суті, майже повністю безпечний, оцінка близька до нуля. Тобто тут у білих були класні шанси на нічию. Але в партії зіграв слон де сім Каруана, і далі теж помилка від чорних. Ну, знову ж скажу, позиція доволі важка, дуже хочеться зіграти поактивніше, тому зіграв тура це чотири, Гукеш напав на пішака, але краще було тура а вісім. Ну і далі тура може йти або на а один, або на а три по ситуації і створювати далі проблеми для білого короля. Отже, дивимось партію, тура це чотири, ферзь шість, ферзь е п'ять, і отут варто було просто відійти королем, і комп'ютер, як дуже часто і буває, нам малює варіант з вічним шахом. Король жі один, ферзь а один і так далі. Просто позиція повторюється, ні у білих, ні у чорних немає плану підсилення, тому що нема ходу тура це один через те, що ферзь контролює це поле. Якби був шах тура це один, то білі б програли партію, але тура це один не працює. Тим не менш було в партії жі три, можливо, Каруана грав на перемогу і хотів не повторювати позицію, а саме перемогти, але після ходу слон еф п'ять у чорних два зайвих пішаки і дуже суттєва перевага, позиція, ну, майже виграна. По суті, майже виграна, ну, тура еф п'ять, така остання надія, але спокійний шах і дуже важливий ферзь е два, далі ферзь жі чотири і е, тура це два, ми бачимо, що вже чорні атакують білого короля, ну і після тура еф два, тут варіант форсований продовжується, ферзь е чотири шах, король еф один, тура це один, знову ж таки це форсовано, і отут доводиться з'їсти цю туру, але це не зівок, а саме жертва, оскільки після ферзь аш один, король е два і ферзь це один втрачається білий ферзь. Ну, варіант доволі складний, насправді, ми бачимо, що тут було багато ходів в ньому, але все це Гукеш порахував, він, в принципі, дуже класно бачить тактику, ну, як, по суті, майже всі топ-гросмейстери. Ну і далі вже, по суті, у нас справа техніки, як виграти цю позицію. Позиція, ну, майже виграна, знову ж повторюсь, тому що у нас ферзь і три пішаки за туру і слона. Велика перевага, ну і далі поступово цю позицію, в принципі, без особливих проблем довів до перемоги Гукеш. І після де три Каруана здається, ну, у чорних є декілька ідей. Перша банально провести пішака, і друга, наприклад, ферзь де чотири шах. Також в деяких варіантах і тура може підвисати, тобто слон не може піти, наприклад, на це шість, тому що тоді втрачається тура.
Ну що ж, така класна партія, по суті, майже ідеальна від Гукеша. Так, там була одна помилка, але, в принципі, доволі впевнено переграв чорними Каруану. І друга партія, де грав колега і е, також індус, як і Гукеш, Арджун Ерігаїсі проти Аніша Гірі з Нідерландів. Давайте дивитись цю партію. І у нас е, був той дебют, який не так часто ми бачимо на сучасному топ-рівні, а саме староіндійський захист. Е, ну і далі класична лінія, і отут вже не так часто грають е п'ять, а популярним становиться хід кінь а шість. Отже, кінь а шість, нова, скажімо так, теорія в даному дебюті. Ну, цей хід зустрічався і раніше, але зараз, зараз він дуже популярний на топ-рівні. Ну і, в принципі, позиція була приблизно рівною, можливо, з мінімальною перевагою білих, але у чорних теж немає жодних проблем. Поміняли важливого чорнопольного слона білих. Ну, тут давайте декілька ходів швиденько зробимо. Нічого поки цікавого не відбувається. Такі повільні маневри. Кінь зайшов на де шість, так, це сильне поле для коня, але все одно у чорних позиція дуже і дуже надійна. Тож дивимось далі. Білі сміливо з'їли пішака, але ферзь тепер підставляється під туру. І далі тура два з'їдаємо пішака, якого раніше віддавали. Ну, поки дуже сильно грають обидва суперники, тура на чотири пішла, нападає на е чотири. Далі а, тут важливо не втратити матеріал. І, в принципі, чорні вже починають робити активні дії, наприклад, грають кінь де три, а зараз міняються, тура е чотири, відіграють пішака. Ну і далі, знову ж таки, продовжується проста гра, форточка теж завжди корисна, і також не пускаємо коня на поле же п'ять. Друга ідея, ну, знову ж, дуже сильна гра від обидвох суперників, і до тридцятого ходу ми бачимо, що, по суті, майже ідеальна. Далі жертва, але дуже стандартна, тимчасова жертва. І виник ендшпіль. По пішакам у нас порівну, і слон проти коня. Також у білих є віддалений пішак на полі бе два, який незрозуміло слабкість чи сила, скоріше навіть слабкість. В цій позиції варто було зіграти тура це один у нас чорним, але був хід еф п'ять, дуже логічний, захищає пішака на полі е чотири. Ну і тут, знову ж, не ідеально грають, можливо, суперники, але позиція все одно лишалась до певного моменту приблизно рівною. Тут варто було, як не дивно, перейти а, білим в ендшпіль легкофігурний, зіграти тура це чотири. Давайте покажу цей варіант. Тут в чому ідея? Ідея в тому, що у чорних ще й навіть залишився пішак по лінії H, отже, якщо у них залишиться пішак, слон та король, пішак по лінії H, а у білих нічого не буде більше, наприклад, тільки король, то король буде стояти на аш один і буде нічия. І можемо завжди віддати коня за двох пішаків по лінії F і E.
І, в принципі, в цілому це хай і не дуже легка, але все одно нічия. Отже, тут були дуже гарні шанси у білих на е, відрівнювання позиції. Але в партії був хід тура це два, такий трошки пасивний, і тепер вже чорні поступово підсилюють свою позицію. Так, теж, мабуть, не ідеально грають, але все одно позиція лишається з їх перевагою. Тура це вісім теж не дуже сильний хід, набагато краще було тура це шість, але теж це зрозуміти в цейтноті важко. У Каруани вже було вісім секунд лише, у Арджуна більше хвилини. Різниця суттєва. Отже, пішли вже помилки певні. І Е три. Вже після того, як Е три білі допустили, зрозуміло, що вони не втримують цю позицію, на F два підвисає, і ідея Е два є. Тобто тут забагато прогресу чорних, і ще й кінь на аш один дуже погано розташований. Ну, мабуть, це найгірше поле для коня, коли він стоїть в куту шахової дошки. Ну і тепер все не дуже складно. Пішак пішов уперед. Так, після тура Е один ми його з'їдаємо, але далі тура F два. Ну і білі програють, тому що тут, ну, як мінімум, кінь у них втрачається. Ну і далі зайвий слон і а, пішак у чорних, і дуже легко виграна позиція. Отже, такі дві класні партії саме від чорних. Не так часто ми з вами бачимо, що а, чорні перемагають, особливо на топ-рівні, і суперники грали в рапід, а не в бліц, це теж важливо. А, часу було більш-менш нормально на початку партії, як у Гірі, а, так і у Каруани, але тим не менш тут індійські гравці продемонстрували і гарну дебютну підготовку, і далі в майбутньому теж класну гру в міттельшпілі. Отже, сподіваюся, що всі ці партії вам сподобались, і всіх чекаю в наступних наших відеороликах.